Так, люди, всім доброго вечора. Всім дай Боже, ведемо прямий ефір на полі. Ось тако на поле вийшли люди ми. Тут чиясь бульба росте. Чиясь бульба росте. Така бульба картопля. Тому таке, друзі. Тому вийшов на ефір сьогодні. Тому і вийду на ефір, тако собі на травиці тако посиджу собі. Вчора якось було холодніше. Сьогодні вже так тепліше. Ну, та й таке, друзі, от та й таке. Тому заходіть, пишіть, як у вас справи, хто що поробляє. Пишемо, друзі. Сьогодні неділя, думаю, буде щось сьогодні народу. Буде вже сьогодні народу. Тому таке, люди, пишіть, заходіть, як у вас справи, хто що робить. Пишіть, заходіть. Всім дякую за ваші вподобайки, якщо будете ставити, за ваші перегляди. Всім дуже буду вдячний. Трішки прихворів, щось мене було, там болить горло. Ото таке то все, ну. Тому таке, друзі. А тому таке. А тому таке, друзі. Щось поки що немає народу. Щось поки що немає народу. Можливо, зараз зайде. Можливо, зараз зайде на народ. Дякую за одну вподобайку. Хто там зайшов? Я якийсь мотоцикл валить. Якийсь мотоцикліст. Та таке, друзі. Пишіть, заходіть. Бачите? Яке в мене тут Ось така в мене картопля росте. Дивіться, друзі. Ось така в мене росте картопля. Бачите, яка? Ось така в мене росте картопелька. Бачите, який я господар. Картопля росте, вже цвіте. Дивіться. Цвіте картопля у нас вже. Лупіть вподобайку. Картопля цвіте, як має бути вже. Тут картопля цвіте. Ось там, ой, подживи лупить. Зараз з тобою йдемо, подивимося на картоплю. Тут також моя картопля росте. Дивіться, яка бульба. Жінки вже є, а жінки вже є. А ото таке. То ще таке. Тому, люди, заходіть, пишіть. Хто що поробляє, як в кого справи. Пишемо, люди. А пишемо. Дякую, що ви мене дивитеся. Ставте, люди, вподобайки. Ви такі гори. Привіт. А привіт. Та й таке, люди. Та й таке, люди. Пишіть, люди, заходять. Хі. Привіт. Всім привіт, люди. Хі. Ставте лайк. Так, тут були дикі кози. Do you me? Я не розумію англійської мови. Вибачаюсь. Бачите? Дивіться, якесь дерево. Кози погризли або зайці. Дивіться. Ок, бро. Я не розумію англійської мови. Вибачай. Ну, таке плюс-мінус я ще розумію, а так, щоб говорити, то no. Бачите? Або кози погризли, або зайці. От тако погризли. Ось такі люди. Коля, привіт, Коля. Україна то є сила, так. Став Коля вподобайку. У нас такий вечірній вечір сьогодні. Такий красивий. Бачите, який у нас така красота. Ось така у нас тут красота. А липи цвітуть. Духмяні, духмяні. А двоє ідуть. Тому таке. Це де? Це Львівська область, Прикарпаття. І хрінь якийсь росте тут. І хрінь росте. І якісь квіти ростуть. Дивіться. Ось такі квіти у нас ростуть. Бачите, які? Треба ще сьогодні тут якийсь відос записати на полі. Красивезний. Та й таке. Та й таке, люди.
Я ютубер. Ну, я зрозумів, ну я також так, трішки ютубер. Знімаю там про гори, про природу, про те, що я роблю. Так, теж трішки такий ютубер я. Та й таке. Вам зараз покажу свою картоплю. Тому, друзі, зараз виключу мікрофон. Зараз я повернуся. Тому, люди, пишіть, заходіть. Я в кого справи, пишіть, люди. Пишіть, заходіть. А ти кожен день стріми випускаєш? Так, я кожен, ну, якщо дуже сильна жара, або падає дощик, або так, або ще щось, то я вже не веду стріми. А якщо, будь ласка, подивися мій канал. Добре, я тебе запам'ятаю. Я подивлюся за твій канал. Ну, люди. Я веду стріми тоді, коли добра така погода, коли на дворі немає спеки такої. Добре. Та? Коли на дворі. Що за место? Место Львівська область, Україна, на Прикарпатті. А на Прикарпатті. Ось тут росте моя картопля. Бачите, друзі? Ось така в мене тут картопля росте. Тому таке. Тому таке. Тому, люди, всім привіт, хто заходить. Тому таке, люди. Бачите, тут таке дерево. Я би на нього би зараз заліз би, але тут сильний хащ.
Тому не буду я на нього залазити. Ось така в мене тут картопелька росте. Бачите, друзі? Картопля росте повним ходом. Картопелька росте повним ходом. Тому це дуже добре. Та й все, я з такого ходжу по полі, дивлюся. Та й таке, друзі. Та й таке. Тому, друзі, лупіть підписки, вподобайки, коменти. Дивіться. Якщо можете, репостіть це все. А робіть там репост. І у нас все буде супер. Тому таке, друзі. А тому таке. Йду десь зараз ще, йду десь там, подивлюся, що там робиться. Тому таке. Тому таке. Сьогодні вночі, мабуть, буде жарко симпати, бо на дворі нема такої холодини, як вчора. Вчора щось було набагато холодніше. Тому таке. Ой. Треба десь зараз десь тут десь сісти і трішки посидіти. Але не знаю де. Треба якесь таке місце шукати. Вроді би знайшов. Люди, лупіть підписочки, заходіть. Кому не тяжко, підпишіться на мій канал. Я знайшов щось секретне на моєму каналі. Угу. Зараз на дворі 23 градуси. Пізніше буде вже 20, там вже і 19, вночі показує 16 градусів. Угу. Завтра буде 32 градуси, це капець. Так, вибачаюся, я вже повернувся, бо дивився погоду. А дивився погоду. Тому таке. Тому таке. Тому таке. Тому таке, друзі, пишіть вподобайки свої. Лупіть підписки. У нас все буде суперово.
Та й таке, Ніколас. Ніколас, привіт. Миша Крупин, привіт. І Альона якась там. Ну, вчора був Кубик. Теж тобі привіт. Тому таке, люди, ставте вподобаєчки, пишіть щось, заходіть. У нас все буде супер. У нас все буде суперово. Завтра на мене, будь ласочка, підпишіться. На мене, будь ласка, пишеться. Завтра треба вставати зранку, бо треба йти по хлібчик. У нас в селі їздить така машина. Понеділок, середа і п'ятниця. І треба вставати зранку, щоб йти по хлібчик. Тому так. А тому так. Тому так. Тому, люди, лупіть вподобайки, свої там підписки. У нас все буде суперово. У нас все буде суперово. Я знайшов секретний бункер у моєму каналі. Добре, я подивлюся. Тому таке. А тому таке. Лупіть. Я і мої тваринки. Привіт, я і мої тваринки. Доброго вечора, мирного вечора. Так, я це коментарик закріплю. Став вподобайк. Став вподобайку. Став вподобайку. Дякую за 4 вподобайки. Давайте мені доб'ємо 5. Я і мої тваринки. Що ти сьогодні робив? Ти є Микола чи ти є Роман? Бо я щось не можу зрозуміти. Ти є Микола чи ти є Роман? Тому таке, друзі. А тому таке. Лайк. Ну так, лайк лупіть всім. І мій друг заліз ще у бункер. Ого. Тому таке, друзі. А тому таке.
Тому таке, друзі. А завтра буде ранковий стрім у скільки годин? Ну, завтра, мабуть, не буде ранкового стріму, бо завтра буде жарко. Завтра зранку не буде ефіру. А вечором я вже не знаю, чи буде ефір, чи ні. Я вам це пізніше розповім, чи буду вести ефір зранку, чи ні. Тому так. А тому так. Ну, друзі, лупіть вподобайки. А лупіть вподобайки. Може бути?
Бо якась машина їде.
І щось там щось в них під хату щось гупає. А ти граєш в Roblox? Ні, я не граю в Roblox. Я не граю в Roblox. Ставте, люди, вподобайки. Може, дійсно Максим вже є?
Зараз, певно, тато вийде, що ми тут було.
Та він зараз до хати піде.
Що ти там мимо там вирішив?
Його хіба заспівати.
Ти їхати сюди.
Задовбав вже. Завтра не буде ранкового прямого стріму. Ну, завтра не буде стріму зранку. Бо завтра буде холодно. Ой, завтра буде жарко. Тому таке. Завтра не буде ефіру зранку. Можливо, буде ефір зранку, це або в четвер, або в середу зранку. Але це ще не факт. Тому таке. Бо в ті дні буде вже так холодно, тому можна вже щось проводити, якісь ефіри. А оце ще буде видно. Тому так. А тому так. Тому так. Добре, пока. Давай. Кубик 2. Давай.
Я ще ефір буду десь вести десь ще до 20 хвилин. Ще 2 хвилиночки буквально. І буду вже завершувати, бо хочу ще познімати відео тут на свій YouTube канал. Потім я якийсь треба відос змонтувати. Ну, тому таке, бо я вже виставив відео, як я роблю. Ну, як ви там в лісі робили таку хатинку. Тому таке. Тому таке. Так, Кубик, давай. Пока тобі, кубик. Комарі вже якісь є, а вже якісь комарі є. Щось не фокусує, а все є. Тому таке, люди. Лічу мошки тому. Бо таке, народ. Двоє людей. Заходимо, люди, підпишемо щось. Та й таке, люди. Що таке?
Я там якісь гроші знайшов.
Я якраз. Угу. Та й таке, люди. Ну добре тоді, хто був на моєму каналі, всім дуже дякую.
Давайте гроші.
Зустрінемося уже, мабуть, завтра. Якщо завтра ні, то у вівторок. Тому так, тому всім до побачення, всім па-па.